Unchained, no limitations to abide. No limitations. No limitations.
Ну що ж, повертаємось до нашого вирішального матчу між командами Хаймарс і Гатне. І перші розіграші вже розіграли Назар Третяк та Олександр Дідух. Також дуже принципові суперники. Неодноразово я спостерігав ці дуелі між <clears throat> досвідченим екс-гравцем національної збірної України з настільного тенісу Олександром Дідухом, багаторічним гравцем національної збірної, ну і молодим Назаром Третяком, який лише розпочинає свої перші кроки В настільному тенісі, хоча в нього вже є досить вагомі досягнення. І він також претендує на те, щоб в майбутньому стати одним з лідерів вже національної збірної України. Поки що усе ще лідером є, як ви знаєте, Ярослав Жмуденко, який продовжує бути першим номером нашої команди. Ну, але потихеньку-потихеньку вже молоді гравці намагаються пробитись. Це і Антон Лімонов, і Назар Третяк, і Андрій Гребенюк. Ну і все-таки дуже багато поєдинків якраз от я особисто спостерігав, коли буквально трохи не вистачало Назару, аби перемогти Олександра. Завжди він дуже хоче це зробити, якби бажання в нього величезне. Ну, але щось таке, можливо, психологічний якийсь фактор є. От, зокрема, не пам'ятаю, ну це, мабуть, був чемпіонат України. Чемпіонат України з настільного тенісу в спорткомплексі, в манежі, легкоатлетичному манежі на Березняках. Коли я тоді пам'ятаю, у Третяка було кілька матчболів, але все рівно не вдалося йому тоді обіграти Олександра Дідуха, і він тоді навіть так у розпачі ліг на підлогу і дуже переживав, що, ну, перемога була настільки близькою, але все-таки не зміг він перемогти. Точно вам не скажу, скільки разів зустрічалися ці суперники між собою, ну, але я ж вам кажу, все-таки, якби мене спитали, хто є фаворит у цьому поєдинку, кому віддати перевагу, я б все-таки трохи зробив ставку на Олександра Дідуха. Все-таки у нього от саме в цьому протистоянні більше було перемог, і в тому числі в другому турі, до речі, восени 2024 року, коли вони грали. Також вони в цьому матчі зустрічалися між собою, і Олександр Дідух тоді переміг Назара Третяка з рахунком 3-1.
Ну і зараз така ситуація, коли Гатне вже один поєдинок програли, тому дуже велика відповідальність якраз на Олександра Дідуха. Ну і він поки що впевнено підтверджує те, що не дарма на нього дуже всі сподіваються, особливо вболівальники спортивного клубу Гатне. До речі, ось там наступний стіл після цього, який трохи зараз в трансляцію, там ноги спортсменів ви можете бачити. Так от якраз там зараз Євген Котов грає зі своїм партнером. Парну зустріч проводять. Да, а партнер в нього <laughs> якраз Грибан. І грають вони проти Корнієнка з Заманою, там парний поєдинок. Ну а тим часом 8-10 і помиляється Олександр Дідух. 10-6 він був попереду. І зараз вже рахунок скорочується до мінімуму 10-9, до того ж. Подача. Назар подає. І відбив знову Назар, відбив всі атаки Саші. Все відбив і зрівняв рахунок 10-10. Блискуче зараз провів цей розіграш. Браво. 10-10. Ви бачите, за кожне очко як б'ються. Не хоче програвати Назар, скидає під сітку, ну але зараз здавалося, ну, а тепер вже можна сказати за підсумками цього розіграшу, що він спровокував трохи Сашу на атаку. А сам відбив. А сам відбив Назар цю шалену атаку Олександра Дідуха і виграв ще одне важливе очко. 11-10. Він вже виходить вперед. А зараз буквально трохи не вистачило. Все робив правильно Назар і підставляв він і зараз. Але мінімальний аут. Мінімальний аут.
11-11. А зараз не впорався з цим обертанням, дуже сильним обертанням, яке зробив Олександр. Не впорався Назар. І все-таки Олександр здобуває ще один сетпойнт. Такий глибокий топспін робив, але за стіл 12-12. Ну що ж, дуже важливі зараз будуть ці два розіграші. І знову трохи-трохи не вистачило Назару. Ну, вони вже грали дуже багато разів між собою, тому вже потрохи і звикли один до одного. І з кожним разом Назар все краще грає проти Олександра, ну але ж знову, знову зовсім трохи не вистачило. Ну, от я весь час так звикли всі. Ліга, ліга. Ну, а офіційно все-таки називається наш турнір «Відкритий клубний чемпіонат міста Києва з настільного тенісу». Ну і настанови. Настанови дають Назару Микита Завада, Андрій Гребенюк. Щось підказує, можливо, і Давід Сарія. Ну що ж, нелегко. Нелегко дався Олександру цей сет, але він його все-таки виграв. І це найважливіше. Подивимось, що зараз відповість Назар. Намагався зараз трохи з паузою зробити цей топспін, але трохи перетримав він, здається. Ну і дуже сильно-сильно знову Олександр намагається розпочати атакуючі дії.
Непоганий топспін і намагався ще сильніше завдати удару Олександра, але цього разу аут. 3-2. Олександр виходить вперед. Знову помиляється Назар. Зараз буде пауза між сетами, і я назву всіх команд, які грають у першій лізі. Ліга Райф вона називається. До речі, одна команда в нас знялася з третього туру, і таким чином, не знаю точно причини, команда Evolution Одеса. Так, саме Одеса, хоч це і чемпіонат міста Києва, але він відкритий, і тому тут можна побачити також і команди з інших міст України. В тому числі от Evolution Одеса, до речі, команда, яка в минулому сезоні розпочинала десь з п'ятої. Мені здається, тоді було ще 5 ліг, і вони розпочинали з п'ятої ліги, і ось вони тур за туром ось так пробиралися до цієї найвищої ліги і дісталися Evolution Одеса. Але якраз от як тільки вони туди дісталися, то от не змогли. Не змогли з якихось причин взяти участь у цьому третьому турі. Тому, відповідно, 7 команд зараз грають у першій лізі. 8-4. Перевага Олександра стає ще більшою.
Не може нічого зробити Назар. Щось він показує, що погано чи погано бачить м'яч, чи ж, ну, щось йому заважає. Не може він поки що знайти свою гру в цьому поєдинку, і це вже буде така перевага солідна 10-4. 10-4, і зараз рахунок може стати вже 2-0 на користь Дідуха. Ні, помиляється знову Назар і от, 2-0. Ну, команда Брандмайстер зараз грає з командою Ghosts of Kyiv, яка поки що є одним з аутсайдерів. Ну і от якраз настав той час, щоб назвати всіх команд першої ліги Райф. Це команди Хаймерс, спортклуб селище Гатне, Брандмайстер, команди, про які я вже вам розказав. Хто ще грає? ДЮСШ номер 1. Команда ДЮСШ номер 1, яку представляють Олександр Івчук з Житомира, Роксолана Будник, Дмитро Неборак, Олександр Селюченко і Максим Овчаренко. Ну, Брандмайстер я також не представив, хто там грає, окрім Євгена Котова. Так, Вадим Грибан, Владислав Ратушняк, Кирил Юрченко, Іван Козачук, Всеволод Брояковський, Павло Скок, Сергій Лук'янчук. Ось повний список гравців. Як бачите, 8 гравців. Ну, не всі грають у цьому третьому турі, але от заявлені саме ці гравці. Ну, клуб Evolution Одеса, вони, на жаль, не приймають участь, але я все-таки назву гравців, які представляють цей клуб. Євген Агапов, Даніл Осіпенко, Іван Пужанський та Ярослав Бобиренко. Команда «Асфір», у складі якої грають Андрій Сидорук, Даніїл Атаманчук, Єгор Рядинський, Артур Кравчук та Іван Омельчук.
Команда, яка представляє спортивний клуб «Покоління», столичний клуб «Покоління». За неї грають Сергій Соколовський, досвідчений наш чемпіон України багаторазовий, Олександр Ткаченко, Владислав Слюзенко, Артем Слюзенко, Олександр Ярмоленко та Володимир Хейлик. Ну і клуб Ghosts of Kyiv, за який грають Марія Васильєва, Микола Корнієнко, Євген Копоть, Ілля Гермаківський та Назар Замана. Ну, ви помітили, що зараз трохи тихіше стало на трибунах, а все тому, що нарешті Назар почав тиснути на Олександра, і зараз він попереду в третій партії 5-3. Я зараз намагаюсь подивитись результати, хто ще претендує на виліт з першої ліги. Ну, от наскільки я бачу, команда Ghosts of Kyiv якраз, скоріш за все, вибуває з першої ліги. Тобто клуб з Одеси і клуб Ghosts of Kyiv, скоріш за все, будуть грати в наступному турі в другій лізі. Ну і, відповідно, дві кращі команди з другої ліги перейдуть у першу лігу. Так, ну що, відбивав зараз атаки суперника Третяк, і в підсумку помилився Олександр. Ну і зараз Третяк на вірному шляху до перемоги в третьому сеті.
Дуже популярна ця ліга, відкритий чемпіонат, клубний чемпіонат міста Києва з настільного тенісу. Я по собі можу сказати, в тому році перший сезон я не приймав участі, але я приходив завжди на всі тури і дивився. Ну, така особлива атмосфера на цих змаганнях, тому що, ну, дійсно, тут, ну, зараз, самі знаєте, важкі часи і не завжди є можливість у когось десь приймати участь, брати участь в якихось змаганнях. Хтось поїхав, залишив там Київ, але коли ось такі змагання, це можливість всім зібратись разом, всій спільноті настільного тенісу, побачити один одного, хто не бачив один одного багато якби часу. І от просто дивна така атмосфера, от коли збираються стільки гравців абсолютно різного рівня, зустрічаються один з одним. Це не лише спортивна складова, але якби і людські стосунки, і елементарна якась дружба між гравцями. Є можливість поспілкуватись, дізнатись, хто чим займається, хто де грає. Ну, дуже класно. От завжди приходиш і з усіма зустрічаєшся, спілкуєшся. Ну і ви самі бачите, як це все розрослося. Спочатку було, мені здається, 4 ліги, коли тільки починався цей чемпіонат. Потім їх стало 5. Потихеньку ті, хто, ну, можливо, трохи недооцінював ці змагання, зрозуміли, що воно дійсно дуже цікаво і дуже престижно. Сильні гравці створили команди. Ну, новостворені команди вимушені розпочинати свій шлях з найнижчих ліг, з шостої, з п'ятої. Ну, тим не менше, от ми бачимо на прикладі тієї ж команди з Одеси, як вони з нижчої ліги вже дісталися першої ліги. І зараз з'являються ще кілька команд, от я знаю, і з З якихось містечок з Київської області, там з Ірпіня, там десь щось. Ну от, власне, спортивний клуб «Гатне» — це також команда, якої спочатку не було. Спочатку з'явилася одна команда з Гатне, потім друга команда. От завдяки Олександру Паламарчуку, ви бачите, як це все розвивається і які зараз сильні гравці грають за цю команду. Ну і цей процес продовжується. Багато заявок. От, зараз з шостої ліги вимушені розпочинати. Але от, зараз така ситуація, що навіть в шостій, в п'ятій, в четвертій лігах можна побачити дуже-дуже сильних гравців з рейтингом 40-50. Ну, але щоб дійти до першої, другої ліг, знов таки кажу, треба час, треба пройти всі ці ліги найнижчі. Четверта партія розпочалася.